Продовжує радувати своїх прихильників переможно-результативною грою і як наслідок підніматися вверх щаблями турнірної таблиці чернівецька Буковина. Третю перемогу поспіль у першості України з футболу серед команд першої ліги здобули наші земляки. Причому буковинці в черговому матчі змагань здолали не кого-небудь, а другу команду київського «Динамо».
Грати проти молодої амбіційної динамівської дружини, в якій зібрані найталановитіші футболісти з усієї України, не просто будь-якому супернику. Адже, намагаючись пробитися до головної київської команди, молоді динамівці спроможні продемонструвати футбол найвищого гатунку. Щоб не дати гостям піймати свою гру, Буковина з перших же хвилин почала діяти досить активно. Настанова тренерського штабу на швидкий гол, який повинен був дещо деморалізувати суперників, спрацювала, коли вже на 17-й хвилині після фірмової подачі зі штрафного Гунчака, який безсумнівно був кращим гравцем у цьому поєдинку, своїм дебютним голом у складі Буковини нарешті відзначився Ігор Мельник.
Дуже чекав довго, щоб забити за Буковину нарешті перший гол. Ніяк не міг забити. Ну, дуже радий, що команда виграла, саме головне. І радий, що приніс пользу нарешті якусь команді.
Чого не вистачає, щоб більше забивати?
Саме головне, що ми виграємо, буде перемоги, будуть і багато голів. Я думаю, що головне, щоб команда виграла, а голи ми постараємося забивати побільше в наступних іграх.
І надалі чернівчани намагалися не випускати гру з-під свого контролю, хоча прутконогі кияни намагалися все ж таки запропонувати свою модель гри. Другий гол, який невдовзі влетів у ворота динамівців, ще більш підкреслив переможний настрій нашої команди в цьому поєдинку. Після деякого безголів'я відзначився Степан Макойчук, який просто зобов'язаний був забивати.
Я дуже радий, що я забив цей гол, я посвящаю своїй жінці. У нас сьогодні юбілей, 5 років, як ми одружилися, і я пообіцяв їй, що я заб'ю гол. І дякую хлопцям, що підтримали мене. Да, там получився курйозний гол, але я радий за те, що я його забив, і він оказався переможний.
Інтрига в матчі воскресла, коли на початку другого тайму динамівцям вдалося забити гол і скоротити рахунок. Але надалі буковинці контролювали хід поєдинку і не дозволили суперникам більше забивати. Хоча самі мали можливість зробити свою перемогу більш переконливою. Проте і рахунку 2-1 вистачило для здобуття чергових трьох очок. Що ж, в доброму настрої команда підходить до кубкового двобою з різною київською Оболонню, командою прем'єр-ліги, яке відбудеться вже цієї середи 21 вересня.
Задача будет стоять максимальная – обыграть Оболонь. Вне зависимости от той лиги, в которой они выступают. При всем уважении к команде, на сегодняшний день Буковина обязана воевать, как бы играть с такими командами, как Оболонь. Я не говорю, что на равных, но дома мы обязаны их уже обыграть. Ребята хотят, ребята готовы. Все, не вся загвоздка. Пожелание, чтобы трибуны также нас поддерживали.
Сергій Батюк, Василь Паття, Олег Сташкевич, тема дня, ТВА.